Вітаю! Пограємось у гру «Взуття та пори року» і спробуємо відгадати, чи вірно ми використовуємо наше взуття. Кросівки – це весняне взуття? Так. Черевики взуваємо влітку? Ні, восені. Ролики обуваємо влітку? Так, молодці. Босоніжки – це літнє взуття? Так, вірно. Валянки взуваємо навесні? Ні, взимку. Ласті беремо з собою на пляж влітку? Так. Ковзани беремо на пляж? Ні. Туфлі – весняне взуття? Так, добре. В'єтнамки взуваємо влітку? Так. Черевики зимові? Ні, осінні. А ці черевики літні? Ні, осінні. Босоніжки – літнє взуття? Так. А ці туфлі зимові? Ні, осінні. Гумові черевики взуваємо в дощ? Так. А ці туфлі зимові? Ні, весняні. Чоботи літні?
Ні, зимові. Черевики осінні? Так, добре. А ці чоботи взуваємо на пляж? Ні, беремо на рибалку. Молодці! Добре впорались. До побачення!